Погода в Україні у другій половині тижня буде прохолодною та з проливними дощами у частині областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 10 вересня, дощі йтимуть у Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде сонячна погода без опадів. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися лише від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Температура повітря вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 15 градусів. Вночі у південних областях тепліше до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 11 вересня, дощі та грози пройдуть у Львівській, Волинській, Запорізькій, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні ще знизиться та вже буде від плюс 21 до плюс 24 градусів. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 26 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 17 градусів. У п'ятницю, 12 вересня, дощі литимуть у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Волинській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій та Житомирській областях. А вже на всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла, а у південних областях до плюс 26 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!